Відчуваєте розчарування, образу, безпорадність і що ви ні на що не здатні? Ви вигоріли, ви перегоріли. Ви щовечора запитуєте себе, що робити далі. Ви шукаєте ті двері, ту хвіртку, ви вже пробили всі стелі, всі стіни, підлоги, але виходу так і не знайшли, виходу немає. То в чому причина? Чому ви не дієте, хоча всі знання і інструменти у вас є? Що вас стримує? Вас стримує щось зсередини. І це страхи, блоки і хибні переконання. Страх осуду, страх провалу, насмішок, що нічого не вийде, сам не можу. Це все і багато іншого, вони керують вами, вони нікуди не ділися. А звідки вони взялися? Все вірно, з вашого дитинства. До 5 років слова батьків ми сприймаємо не як думку, а як факт. Батьків, вчителів, вихователів і так далі. Тобто всіх, хто нас оточує. Це люди, які формують нашу підсвідомість, наше майбутнє. І уявіть, що ви в дитинстві чули від батьків, а це факт, так, для вас. Та в тебе нічого не вийде, ти ні на що не здатен. А ми тобі казали, що в тебе нічого не вийде. Та кинься, в тебе і так нічого не вийде. Або ви щось зробили краще, а отримали подарунок гірший від інших. І над вами посміялися. Або ви ще зовсім-зовсім маленьким малюком заплакали, чогось налякалися, і замість того, щоб отримати турботу, підтримку, ви почули «закрийся, дай поспати». Що в цей момент цей малюк відчув? Вину, все вірно. Він прийняв вину за те, що він завадив, він заважає. Він прийняв несправедливість за те, що він робить краще, а отримує гірше. Він прийняв те, що, можливо, десь колись йому хотілося, щоб його пожаліли, а він не отримував цього. І рішення «я недостойний, я не вартий цього». І, відповідно, як з такими страхами, упередженнями можна говорити про якийсь успіх, про якісь досягнення? Вони нікуди не ділись. Якщо ви думаєте, що ви подорослішали і це все залишилось в минулому, ні. Воно є в вас, в вашій підсвідомості і керує вами. Тому я запрошую вас на безкоштовну консультацію, на якій розповім, чому більшість з нас не може повторити той успіх, який нам вдавався колись. Чому так важко, а деколи неможливо піднятися після провалу. Як відновити ту віру в себе, ту силу, яка була у вас і є досі. Просто потрібно згадати про неї, повірити в неї, повірити в те, що ви можете.
І найголовніше позбутися цих блоків, переконань, які саботують вас, які тормозять вас, не дають вам рухатись вперед, не дають вам діяти. Всі ці рішення ви отримаєте буквально за 30 хвилин нашої консультації і далі приймете рішення, як діяти. Для запису на безкоштовну консультацію переходьте за посиланням нижче. Цього тижня я проводжу 4 безкоштовні консультації, тому чекаю кожного.